Мешканці вулиці Шухевича у Калуші зініціювали зустріч із міським головою Ігорем Матвійчуком, щоб привернути увагу на свої проблеми. Виявляється, частина вулиці, що простягається від пересічення з вулицею Курбаса до телевізійної вишки, просто відсутня. Будинки з табличками «Вулиця Шухевича є», а от проїжджої частини нема. І якщо частина вулиці ще так-сяк засипана гравієм з глиною, то решта просто заросла деревами і мочарями. Останній будинок на цій ділянці мікрорайону Височанка побудований щонайменше сорок років тому, а от дороги тут чомусь не проклали.
Звідси це все несе і рве все.
Добре,
Там був асфальт.
Ні, ну, добре,
Ну, хоч підсипте нам, тим, що асфальт здирають там по місті.
Ні, там був асфальт.
Хоч тим асфальтом підсипте.
Підсипати, напевно, шутром підсипати.
Хоча б підсипати, аби воно рік постояло, то шутер всівся, бо- бо знов на свіжий шутер положити асфальт, що їм де стояти?
Шутер весь буде в підгірках. Ви знаєте, скільки ми машин шутру там висипали вже? Кожен біля своєї хати.
Не буде.
Шутер весь буде в підгірках.
Вода йде великою течією.
Буде вода Прийти.
Сильною течією йде.
Тут є суперфоса, лише її кожен рік приїжджають, мені її розкопують.
Водоканал.
Там тріскає труба, і кожен рік приїдуть, заб'ють кілочок. І кажуть, будьте здорові.
Так лишили.
Коли тут падає дощ, тут йде асфальт брилами, отакими. Вода по коліна. І цей, оцей корчик для нас, це є ніщо.
А як ви думаєте про це?
Це, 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 не, це ми не для того зібрали, щоб за, за цю траву говорити, розумієте? Йдеться мова для того, щоб дати дозвіл, аби люди мали куди спустити цю воду з цієї дороги. Ви робите дорогу, а як робити як-небудь? Так, аби зробити, відчепили, щоб не писали вам письма, що її зробили.
Нагадаємо, аварійна вулиця Шухевича дочекалася свого капітального ремонту лише цього року завдяки надходженню коштів з державного бюджету. Через особливості рельєфу виконувати ремонтні роботи бажаючих практично не було. На пропозицію відгукнулося лише калуське підприємство «Карпатнафтобуд». Щоправда, ремонтуватимуть лише нижню частину вулиці, де уже є затверджений проект. Окрім міського голови, на зустріч з мешканцями вулиці прийшли і начальник управління житлово-комунального господарства міста Юрій Рекунов та депутат міської ради Володимир Тимків. Юрій Рекунов, зокрема, повідомив громаду вулиці, що верхню частину дороги ремонтуватимуть, вірніше прокладатимуть наступного року. Наразі пообіцяли зробити тимчасовий проїзд, засипавши дорогу гравієм. Міський голова Ігор Матвійчук подивився і на хід початкових робіт з ремонту вулиці Шухевича, зазначивши, що дорожникам доведеться зіткнутися з багатьма труднощами. Адже деякі порядні газди просто украли територію вулиці, розширивши свої будинковолодіння і, відповідно, звузивши дорогу.
Вся вулиця може заїхати, а один не може заїхати. І зрозуміло, чого не може.
Чого?
Бо на три з половиною метра виступив.
Ну, але три метри ви виділи десь
До речі, ви маєте папери на землю?
Маю.
Все так нам написано, як є?
Так і є.
Ну, все, то й заїжджайте тоді. Вони вам дали, значить, ви можете заїхати.
От і все. А ви ту дорогу переробіть і зробіть там, як повинно бути.
Будемо переробляти, але ми будемо переробляти не для вас, а для всієї вулиці.
Та все ж перед тим, як продовжити роботи на цій ділянці вулиці, необхідно облаштувати нормальний водостік, щоб забезпечити довговічність асфальтового покриття, яке тут мають прокласти.
Сьогодні відбулася зустріч з міським головою мешканців вулиці Шухевича. Вони дали свої пропозиції до, по покращенню ремонту цієї вулиці, щоб ремонт протримався більше років. Існує проект, але в проекті, на жаль, не враховано водовідведення. І люди найбільше було скарг на те, що під час сильних дощів по, по вулиці просто тече річка, і ця річка може змити асфальт. Частину вулиці відремонтують цього року, а частину планується в попередніх планах на наступний рік. І люди просили, щоб її відновили проїзд цією вулицею, підсипали шутер. Ну, міський голова погодився на пропозиції, побачимо, яке буде вирішення. Ну, будемо, напевно, ще збиратися з мешканцями, ну, і слідкувати за перебігом робіт.